Скид нечистот у селі Довжик. Екоінспекція досліджує проби ґрунту та води.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через 5 днів, десь до 20 числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через 10 днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних органів.
Як переселенці впливають на життя Житомирської громади?
Хочеться не випадати із соціуму, не випадати із всіх соціальних, із всіх державних питань. І тому хочемо уже чимось також бути корисним для Житомира, для житомирян.
Житомирянка Анастасія Фурник готується до європейських змагань.
В цих змаганнях буде брати 48 країн участь. Ну, я впевнена в своїх силах. Хочу показати гарний результат. Звичайно, я хочу перемогти.
На цих кадрах скид у річку Довжик, що стався 14 липня 2023 року.
От воно біжить із оцеї КНС-ки.
За словами житомирського журналіста Костянтина Касяна, який першим виїжджав на місце скиду, про нього повідомила житомирянка Надія.
У нас на сайт звернулася житомирянка, сказала, що вона часто неподалік Довжика гуляє по лісосмузі, збирає ягоди, гриби. І от під час такої однієї з таких прогулянок вона побачила скид невідомої білої речовини, от, власне, у лісосмугу, і потім уже з потраплянням у річку Довжик. Ну, ми виїхали на місце подивитися, поспілкуватися з житомирянкою. От її звали пані Надія. На момент нашого приїзду ми самого скиду не застали, але побачили наслідки та залишки цієї білої речовини на території лісосмуги. Там поруч багато підприємств, там воно не одне, там 3-4 підприємства. І зрозуміти, типу візуально, з якого підприємства відбувається скид, неможливо. Ми залишили звернення на екоінспекцію фактично, і вже по факту звернення екоінспекція виїхала на місце.
За словами Сергія Малярчука, заступника начальника Державної екоінспекції Поліського округу, працівники інспекції відібрали проби з ґрунту та води у лісосмузі, де зафіксували скид.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через 5 днів, десь до 20 числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через 10 днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних органів.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління.
Поліцейські зафіксували усі обставини діяння. Нині правоохоронці за вказаним фактом проводять перевірку, встановлюють місце, звідки витікала ця рідина та власників цієї території. Остаточну правову кваліфікацію буде надано лише після отримання відповідних висновків, відповідних досліджень екоінспекції.
Антоніна Тугас, Ірина Кирилович, Євгенія Барвенко, Володимир Жабровець. Новини Суспільне. Житомирщина.
У Житомирі презентували дослідження локальних політик і програм про залучення переселенців в життя громад. За словами координаторки програми «Єднання заради дії» Світлани Прокоф'євої, юристи опрацювали 193 нормативно-правових документи у 25 громадах 15 областей України, в тому числі і в Житомирській.
За результатами даного дослідження ми бачимо, що більшість нормативно-правових документів місцевого рівня потребують наразі змін. Ми говоримо про обмеження прав внутрішньопереміщених осіб в безпосередній участі в місцевому самоврядуванні. Говоримо про обмеження їх права на отримання певних соціальних послуг, які зазначені у місцевих цільових програмах.
За словами Вікторії Краснопір, директорки Департаменту соціальної політики, у Житомирській громаді офіційно зареєстровані 13 483 внутрішньопереміщені особи. Надія Гнатовська приїхала в Житомир з Херсонщини у вересні 2022 року. Жінка каже, що їй легко вдалося вирішити свої питання як переселенки.
За весь цей період відношення громади, органів місцевого самоврядування, благодійних фондів і організацій у нас лише враження із позитивної сторони. Тобто скрізь, куди ми звертались, ми відчували підтримку, ми відчували не лише співчуття, а й ось цю співучасть житомирян і всіх, з ким нам доводилось зустрічатись.
Надія Гнатовська розповідає, що бере участь у житті громади. Зараз жінка працює над тим, щоб створити раду внутрішньо переміщених осіб.
Хочеться не випадати із соціуму, не випадати із всіх соціальних, із всіх державних питань. І тому хочемо уже чимось також бути корисним для Житомира, для житомирян. І це ми наразі бачимо після створення Ради ВПО, коли ось ця рада буде взаємодіяти із Радою місцевою і разом працювати.
Світлана Прокоф'єва, координаторка програми «Єднання заради дії», розповідає, що програм, які орієнтовані на переселенців, в Житомирській громаді немає. Є одна загальна програма соціального захисту населення. В ній є окремий пункт, присвячений внутрішньо переміщеним особам.
В статуті територіальної громади, Житомирської територіальної громади зазначено, що внутрішньо переміщені особи можуть бути визнані як жителі територіальної громади. Це насправді крок вперед, тому що не скрізь ні в кожній громаді таке є. Поряд з тим, положення щодо безпосередньої участі в місцевому самоврядуванні у нас в Житомирі є обмежені. Тобто, наприклад, подати місцеву ініціативу або проголосувати, або взяти участь у якійсь консультативно-дорадчому органі.
Усі рекомендації для залучення переселенців у життя громади координаторка програми «Єднання заради дії» Світлана Прокоф'єва передасть до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та інших органів державної влади. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
На тренуваннях я можу викласти свої емоції, якісь виплеснути. Це стало вже невід'ємною частиною мого життя.
Для 14-річної велосипедистки Анастасії Фурник участь в 17-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі – 30-й старт. Дівчина говорить, займається велосипедним спортом 2 роки, по 4 години на день. На її рахунку 10 золотих медалей, 4 срібних та 6 бронзових.
В цих змаганнях буде брати 48 країн участь. Я впевнена в своїх силах. Хочу показати гарний результат. Звичайно, я хочу перемогти, щоб про наше місто дізналось більше людей.
Іван Дорошук, тренер Анастасії, каже, дівчина дисциплінована та ставить перед собою високі цілі.
Це одарована дитина, в неї є певні свої фізичні показники і дуже наполеглива. Спеціальний відбір був, де було зазначено нормативи та показники, які вона успішно виконала і включена до складу збірної команди України.
Марина Цибульська, спаринг-партнерка Анастасії, 2 роки.
В змозі бути краще, ніж інші. Зараз вона повністю готова, вона заслуговує того, що вона туди їде, що вона туди відібралась. Абсолютно, я дуже рада за неї, що вона відібралась, що в неї це вийшло. Вона старалась, вона старається і досягає своїх мрій.
Змагання відбудуться в Словенії в місті Марибор 23 липня. Анжеліка Нестерчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
20 липня в український прокат виходить стрічка «Залізні метелики» – документальний фільм про Боїнг, збитий росіянами у 2014 році. Його продюсер Андрій Котляр, який відвідав допрем'єрний показ стрічки у Житомирі, розповів в інтерв'ю Суспільному про те, чому важливо розповідати про воєнні злочини Росії світу.
«Залізні метелики» – це кіно, яке розповідає про обставини збиття пасажирського літака рейсу MH17, літака з 298 цивільними на борту, який був збитий росіянами ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук» в небі над українським Донбасом у 2014 році над тимчасово окупованою територією. «Залізні метелики» – дуже політичний фільм, але при цьому всьому він не є якби репрезентатором там якоїсь політичної партії чи там сьогоденної повістки. Він просто є українською точкою зору на жахливий воєнний злочин. Якби ми маємо говорити про Україну різними методами, методами журналістських розслідувань, дослідження воєнних злочинів на емоційному рівні, в формі ігрового кіно. Просто ми маємо постійно шукати шляхи до сердець і умів європейського і американського глядача, тому що якщо ми не будемо то робити, то українські історії будуть розповідати інші люди, або, як це було до повномасштабного вторгнення, їх будуть розповідати росіяни.
Повне інтерв'ю дивіться 20 липня на ютуб-каналі «Суспільне Житомир».
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України, щоб світ нарешті доконечно прозрів і дав Україні все, що потрібно для перемоги. Тобто, перш за все, оці важке озброєння, яке стопроцентно закриє наше небо і дасть можливість перемогти ворога, тому що Це трохи задовго тягнеться. Не можна допускати, щоб так гинули наші люди. Наші розумні, талановиті, грамотні, інтелігентні люди гинули від якихось орків. Наша перемога – це, як на мою думку, не тільки перемога на фронтах збройна, а ще перемога внутрішня, тому що у нас скільки ворогів в Україні, які не тільки думають, а й діють проти нашої головної мети перемоги. І вони повсюди, вони просто розлиті, як ото в повітрі якийсь аромат. От. І от коли нам вдасться з цим покінчити, не тільки з корупцією, а з цими наглими внутрішніми ворогами, окупантами всередині України, які звикли бути окупантами, а ми ж терпіли. Так от треба перестати терпіти, а зробити генеральне прибирання всередині України, в головах українців і в майнових питаннях, і в територіальних, і в мовних, у всьому добитися оцеї максимальної українськості, знищити внутрішнього ворога. А це, перш за все, інформаційна війна.
Бажаю нашим Збройним силам витримки, благополуччя, сили для того, щоб ви прийшли додому і радували всіх нас своєю присутністю. Будьте здорові! А ми на своєму місці будемо підтримувати вас, чекати вас і насолоджуватись вашою перемогою. Наша перемога – це мирне життя для наших людей, для наших дітей, щоб всі були щасливі, благополучні, навчалися, мали роботу, і все було прекрасно. Наша Україна – це прекрасна країна, і ми повинні за неї боротися, боротися, боротися кожного дня.